На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Про боротьбу із корупцією в Україні і як до того українці ставляться, обов'язково будемо з вами говорити. Трошки згодом свіжа соціологія з'явилася. А розпочати нашу з вами розмову запланувала сьогодні із чергового скандалу із закупівлями зброї в Україні із Агенцією збройних закупівель. Міністр оборони Умєров відмовився продовжити контракти з очільницею Агенції збройних закупівель Мариною Безруковою. Каже, полетять і інші голову. Ну і, власне, про це Умєров у Фейсбук написав. Ось як пояснив, закупівлі зброї, які повинні бути закритими під час воєнного стану та повномасштабної війни з Росією, чомусь перетворилися на Амазон, де кожен користувач інтернету може в реальному часі бачити, хто і що купує, в яких обсягах та у яких виробників. А масштаби цих закупівель, які були принаймні співмірними із піаром у ЗМІ, наші захисники на фронті так і не відчули. Кінець цитати. Ну і маємо вже відповідь самої Безрукової. Вона сказала, що залишиться чинною керівницею АОЗ попри рішення Міноборони. Таке вона сказала в коментарі Forbes та Суспільне. Скажіть, взагалі, а що відбувається? Тому що розумію, читаючи цю інформацію, що це ж величезні репутаційні ризики для України. Як на все це західні партнери будуть дивитися? Ну і це дійсно команда отак не впоралася, чи є якісь інші причини?
Ну, слід отримати більше інформації стосовно того, що відбувається, тому що ж я розумію, що багато чого ще не договорюється. Як питання щодо зливів, наприклад, інформації, яка може існувати, це ж питання організації роботи як і Міністерства оборони, так і цієї агенції. Тому я б так не розділяв тут, що є окремо існує Міністерство оборони, існує агенція. Агенція фактично є частиною механізму Міністерства оборони, і там і так теж було багато питань. Ну, наприклад, суспільство так і не отримало відповідь по мінах, які браковані були виявлені на фронті. А хто приймав, хто підписував, що брак можливий був, потрапив все ж таки на озброєння і багато чого іншого. Тому я вважаю, що тут не дуже правильно робити окремо, що існує агенція, існує Міністерство оборони. Або вирішувати питання все ж таки, хто відповідальність несе. То, знаєте, у нас така дивна ситуація створюється, кожен пальцем показує один на одного, і тепер не зрозуміло, хто є відповідальним в цій ситуації. Ну, наприклад, за злив інформації, так?
е, і багато чого іншого. Тому, ну, я взагалі прихильник того, щоб спрощувати механізми, і якщо є Міністерство оборони, то закупками повинно займатися Міністерство оборони. А то так, а агенція повинна бути просто бути частиною, або як департамент, наприклад, Міністерства оборони. То, знаєте, знову таки, незрозуміло, незрозуміло в цій ситуації, от ви задаєте запитання, а хто тут винуватий, да, наприклад. І виявляється, що міністр удає, що нічого не існує, він нічого не знав, хоча він є міністром оборони, а агенція закупівель говорить, що цього не було. Ну, якщо факти, в тому числі з боку міністра, є, то звертайся в правоохоронні органи, які повинні розслідувати це, а, розслідувати ці випадки, як і, до речі, щодо прийому бракованих мін. Тому що щодо бракованих мін, це чисто питання, хто приймав на озброєння, хто дивився ці партії, хто не змушував виробників повертати це все, яким чином відбувалася перевірка е, е, ну, роботи виробів і багато чого іншого.
Угу. Ну, там ще й неприємна історія пов'язана із датами, направду, чи вони між собою не спілкуються, нічого не узгодили, тому що вранці двадцять четвертого числа наглядова рада АОЗ повідомила, що продовжує контракти з керівництвом агентства ще на рік, а того ж дня Міноборони оголосило, що розриває контракт, а також ініціює зміни в роботі наглядової ради. Ну, теж така неузгодженість позицій, чи що це, знову-таки незрозуміло. Ну і Безрукова каже про те, що наглядова рада ініціювала проведення незалежного аудиту АОЗ із залученням агенції НАТО. Ну і відповідно вже за результатами цього аудиту мали були б зроблені висновки. Чому не дочекалися аудиту? Також велике питання, і воно залишається відкритим. Дійсно, нам а, потрібно зачекати подробиць, нам потрібно зачекати деталей. Так, ви також на цьому наголошуєте.
Ну так, звичайно, але, знаєте, я вважаю, що наявність наглядових рад іноземців Міністерства оборони – це перебір. Це, ну, теоретично можна розглядати в інших, в інших інституціях, але що роблять наглядові ради, де присутні іноземці, які можуть працювати, в тому числі на наших ворогів, мене, чесно кажучи, дивує. Я вважаю, що і наглядова рада, наприклад, в, в цьому в АОЗі, ну, повинна бути ліквідованою. Хто, чи мають ли ці іноземці допуски, яку відповідальність вони несуть за злив інформації, а може вони і зливають інформацію про те, що говорить як пан міністр оборони. Тому я вважаю, що воно взагалі повинно бути ліквідовано.
Ну, це така антикорупційна історія, я так розумію, і саме цим зараз...
Ні,
Па, поясніть.
Корупцією повинен займатися правоохоронні органи, конкретно НАБУ, НАБУ і САП.
Ну, сто відсотків, але...
А що роблять іноземці Міністерства оборони, це велике питання.
Добре, давайте тоді про корупцію і боротьбу із нею поговоримо. Майже вісімдесят відсотків населення і сімдесят шість відсотків бізнесу вважають корупцію в Україні другою серед головних проблем. На першому місці збройна агресія Росії. Свідчать про це результати дослідження «Корупція в Україні дві тисячі двадцять чотири». Розуміння, сприйняття, поширеність оприлюднило це дослідження Національне агентство із питань запобігання корупції. Опитані українці зазначають суттєве зростання рівня корупції саме у дві тисячі двадцять четвертому році. Зростання рівня корупції упродовж минулого року помітили понад шістдесят дев'ять відсотків населення і п'ятдесят сім відсотків представників бізнесу. Населення вважає найкорумпованішою сферою судову систему, бізнес, митницю. Скажіть, будь ласка, а як взагалі це можливо? Це попри всі антикорупційні зусилля. Ну і, власне, чому спів-, співгромадяни наші спостерігають таке погіршення? Ну і чому саме дві тисячі двадцять четвертий став в уявленні українців таким корупційним?
Ну, дивіться, це трохи не теж, знаєте, збитий приціл нашого суспільства. А, тому що якщо йдеться про корупцію, то конкретну відповідальність несуть антикорупційні органи, НАБУ, САП, і НАЗК, і все, що з цим пов'язано. Чому? Тому що, от дивіться, коли ви йдете по вулиці, бачите бандита, наприклад, ви ж не просите, ви ж не просите його перевиховатись, як часто у нас говорять, чиновники повинні боротися з корупцією. Як чиновники можуть боротися з корупцією, якщо вони в цьому зацікавлені? Ну, цього не може бути. Коли ви бачите бандита на вулиці, у вас перше яке запитання? Чому цей бандит лазить по вулицях? І друге запитання: хто за це відповідальний? Ви знаєте всі, що це, за це відповідальна поліція. Так і тут це неправильна постановка питання. Правильна і адекватніша постановка питання, чому антикорупційні органи за десять років важкої в лапках праці а, зростає рівень сприйняття корупції. Значить, питання в правоохоронних органів, які за це відповідають. Значить, треба провести аудит за десять років роботи правоохоронних органів, так, а не за півроку, як у нас там це зробили. В тому числі Рахункова палата, яка повинна виявляти, скільки грошей витрачалося, яке завантаження детективів. А далі достатньо чіткі, зрозумілі критерії роботи будь-якого правоохоронного органу. Це стосується не тільки а, НАБУ і САП. А перший критерій: скільки, наприклад, було запит на отримання роботи, ну, там, негласного збору інформації в судах. Далі, скільки на цій інформації було порушено кримінальних справ. Далі, скільки, е, е, на під-, скільки кримінальних справ дійшло до суду, так, а не на, на стадії там підозр, криків в Фейсбуках, що ми тут боремося з корупцією і нічого не закінчується.
Далі, скільки е, пройшло, е, скільки вироків було винесено. Ну і останній критерій, а скільки вироків е, все ж таки було оскаржено в апеляційному е, суді або там апеляційній палаті, Вищий антикорупційний суда цього антикорупційного суду, і ми отримуємо в дійсності картинку роботи антикорупційних органів. От на чому повинні сконцентровані бути люди. А то, знаєте, у нас це перетворюється в абсолютну а, таку, знаєте, маячню, коли всі сидять і десять років знову таки розглядають, а чому у нас, а, наприклад, там СЕКи, наприклад, з грошима ходять. А у мене питання, чим займалися НАЗК? Ви що, не бачили, що у них в деклараціях вони все це декларують, і звідки у них з'являються гроші та багато чого іншого. Тому тут чим частіше українці будуть в корінь проблеми дивитися, чим швидше будуть вирішуватись проблеми. А відповідальність в даному випадку – це якість роботи правоохоронних органів, які на це уповноважені. А якість дуже погана, от і все.
От і все. Ну і ще трохи соціології. п'ятдесят чотири відсотки українців позитивно сприймають повернення Дональда Трампа на посаду президента С Ш А. Про це йдеться в опитуванні від Київського міжнародного інституту соціології. Найбільш виражений оптимізм щодо президентства Трампа серед респондентів до двадцяти дев'яти років. Сукупність відповідей від радше добре до дуже добре складає шістдесят чотири відсотки. За регіонами найбільш оптимізм щодо Трампа на заході України п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка із відповідями радше добре до дуже добре. А чим би ви пояснили таку довіру до Трампа і чи не занадто багато сподівань на сорок сьомого президента С Ш А від українців?
Ні, ну дивіться, українці в першу чергу повинні розуміти, що за безпеку, за все, що з цим пов'язано, повинна відповідати в першу чергу українська армія і виробництво власної зброї. От що, що забезпечує суверенітет в першу чергу України, тому що є президент, так, Дональд Трамп, так, він робить деякі кроки, які можна трактувати, що міфи про те, що Дональд Трамп буде співпрацювати з Путіним, виявились брехнею відвертою. Це правда, але ви повинні розуміти, все ж таки він президент Сполучених Штатів Америки, а не України. Він буде слідувати національним інтересам власної держави. Тому, звичайно, що слід зважати на це, те, що говориться десь, симпатизувати, не симпатизувати і так далі. Але українці, знову-таки, фокус, фокус повинен бути в армію і виробництво зброї. Чим більше буде у нас власних ракет, які будуть бити по території Росії системно, тим, знаєте, більше більше шансів, що сподівання на Дональда Трампа справляться. Чому? Тому що Трамп абсолютно прагматична людина, а він буде робити ставку на переможця. Чим ти сильніше, тим більше тобі будуть допомагати. Так побудована голова на Заході, ми давно повинні це зрозуміти. Не НАТО є гарантом безпеки України, а є українська армія і власне В П К. От на чому ми повинні завжди наголошувати і завжди це робити. І не Дональд Трамп там, да, щось там прийде, щось зробить, умовно кажучи, це інфантильна позиція. А запитувати уряд, чому не забезпечена секретність підприємств В П К, що гальмує прихід іноземців, в тому числі в країну, чому не дозволен експорт зброї для того, щоб підтримувались виробничі цикли, не заробляються гроші, не платяться податки всередині країни, не забезпечується армія, в тому числі виробництвом, виробництвом зброї необхідним. Тому що якщо підприємства стоять, то зброї ніякої немає, а не на закордон, а не для власної армії. Забезпечення довгострокових контрактів, забезпечення, забезпечення військових ризиків, прилетіли ракети, компенсували, спрощення, знову-таки, порядку виробництва, в першу чергу, зброї, тому що там от нещодавно цей скандал був законопроектом, який, де «Слуги народу» намагалися спростити, спростити ту кількість, величезну кількість штрафів, які а, падають на виробників. Тут вели-, велика, велика різниця. Виробники і спецімпортери – це дві різні речі. На виробників зброї, те, що подавала Галина Янченко законопроект, нам потрібно спрощувати, спрощувати порядок виробництва зброї. Або коли на одну дію по три штрафи, ну це підприємство просто збанкрутує, його не буде. А кому від цього легше буде? І воно працювати не буде. Або наступного разу не буде виконувати контракт. Тому ми на цьому повинні концентруватися, а не думати, що хтось за нас порішає а, всі ці проблеми. А, так, Дональд Трамп а, співпадає, співпадають а, наслідки політики, яку він реалізує з інтересами України, в першу чергу з його небажанням бачити на зовнішніх ринках російську нафту, з зрозумілих причин. А те, що він намагається знизити ціни на нафту, це дуже теж допомагає Україні, тому що це ахілесова п'ята російської економіки. Але щодо іншого, ну, українці повинні самі робити. От те, що СБУшники рознесли цей завод в Рязані, плюс перекачувальну, нафтоперекачувальну там частину нафтопроводів, нафтопроводів Російської Федерації, це вже ми повинні робити. Це нам плюс, це нам буде зараховуватись і теж буде зважатися на нашу силу. От на що ми повинні в першу чергу зважати, а не думати, хто там щось повирішує. Може так статися, що е, Він може розвернутися і проти України. Я не виключаю, що він нас теж трохи покошмарить деякий час. Але все вирішує сила і спроможність українців виробляти власну зброю, переносити війну на територію Російської Федерації.
А, до речі, у Путіна відповіли на заяву Трампа щодо нафти. А кажуть, війна проти України не залежить від цін на нафту. А, власне, до вас запитання, чого звучать такі заяви, бо в мене враження, чим більше росіяни морозяться або кажуть, що це на них ніяк не вплине, тим більше і насправді ефект від тих чи інших санкцій, від тих чи інших кроків. Розкажіть.
Ну, звичайно, що впливає, тому що, в принципі, два роки чи два з половиною роки ніхто не займався обходом росіян на оцих ембарго. От у нас часто звучить термін «тіньовий флот». Це не тіньовий флот, це відкрито робилося, ніхто не приховував, що везеться російська нафта. А ніхто не приховував, що удає, що начебто страховки, які видають російські компанії цим танкерам, ну, чогось варті, а вони нічого не варті, але вони з цими паперцями їздили по всьому світу, всі заплющували очі і багато чого іншого. Тому, звичайно, що впливає. Так, як і впливає експорт, наприклад, добрив, тому що росіяни зараз переганяють дешевий газ в добрива і теж заробляють на цьому. Тому, звичайно, що росіяни удають, що все дуже добре, що ціна на нафту не впливає. Ну, ми, в принципі, пам'ятаємо історію Радянського Союзу і розуміємо, що, звичайно, що ціна на нафту на, на стійкість або Радянського Союзу, або спроможність Росії вести війну, звичайно, ніяк не впливає.
Угу. Ну і, власне, якщо можна коротко, ось з'явилися повідомлення від Кіта Келлога, ну, поки що заяви, так, ми пам'ятаємо, спецпредставник Трампа із питань України і Росії. Він сказав, що Сполучені Штати розглядають можливість закупівлі американської зброї для України коштом доходів від заморожених російських активів. Можливо, таке зараз від Сполучених Штатів? Трамп може на це піти?
Ну, давайте так. Коли американці, так, знаєте, з великим ентузіазмом говорять, як вони будуть ділити гроші, які заморожені російські, а, знаєте, це як в тому анекдоті є нюанс. Гроші це не у американців, це гроші у європейців. А там є нюанси, тому що, дивіться, європейці завжди намагалися уникати використання а, саму наявність або країн, або інших персон в зоні євро в якості тиску на цих персон. І тому дуже багато, як це робили американці, якщо ти знаходишся, користуєшся доларом і знаходишся в системі долара, то будь готовий, що там це може використовуватися в якості тиску, або політичного тиску на країну, або тиску, ну там санкції можуть запровадити, і ти не зможеш нічого з цим зробити. Європейці так себе не поводили.
Вони говорили, от є зона євро, приходьте і робіть все, що завгодно, а ми вас чіпати не будемо. Тому дуже багато пристойних і не дуже пристойних людей країни з задоволенням тримають гроші якраз а, в зоні євро і взагалі в Європі. Вони знають, що їх ніхто чіпати не буде. В принципі, Росія приклад, чому вони не тримали їх там десь подалі. І тому е, я не виключаю, що сама, саму оце, саме арештовані кошти все ж таки Україні ніхто повертати не збирається а, і не буде робити тому, тому що ще є суверенітет на ці гроші. А от щодо доходів, судячи з того, що вони все ж таки починають передаватися Україні, все ж таки юридична рамка була знайдена більш-менш пристойна навіть для європейців, які достатньо так прискіпливо до цього ставляться. І, звичайно, що Кіт Келлог, як представник країни, яка виробляє зброю, із задоволенням хотів би бачити ці гроші, звичайно, що у американських виробників зброї.
Угу. Супер, пане Тарасе, дякую, що ви пояснили, і дякую за коментарі загалом. Політичний експерт Taras Zahorodniy спілкувався зараз зі мною.